Всім привіт! Є багато в наявності речей, так як мужських, жіночих і дитячих. Є кофти, плаття, маєчки, блузочки, чоловічі рубашки, є джинси, різні штани, є з кльошем, є завужені, є різні види. Також є дитячі курточки, є жіночі курточки, це дві ж є жіночі курточки, там ідуть дитячі також, вони в гарному стані, ціни невеликі. Також є пару пар обуві, вони йдуть по 100 гривень, ці йдуть 50, ці так само 50 і ці 50, ці 60 гривень. Кого цікавить, буду рада відповісти на ваше питання. Додам всі вам параметри, розміри, які, що вам цікавить. Хто мешкає поруч, можете завітати, самі подивитися, вибрати, що вас цікавить. Пізніше буде новий товар. Будуть також різний одяг, і дитячий, і взрослий, і чоловічий, так само буде і робочий одяг. Мене спрашували за робочий, за чоловічі штани також все буде, але потім.